Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана, і сьогодні ми готуємо дуже незвичну страву. Той, хто регулярно дивиться мої відео, в попередньому відео пам'ятаєте, що я знімала рецепт із цієї салаки дуже незвичну смачну запіканку або пиріг, як його можна назвати. І от у нас лишилися тут от така ікра із цієї салаки, а також молоки. От в цьому рецепті я й буду використовувати цю ікру і молоки. Голови я, звичайно ж, віддала котикам вже давно. Ікру замочила в підкисленій оцтом воді, вона постояла десь декілька хвилин, потім я воду злила і перемила ікру. Тепер я її підсолюю за смаком, але трошки більше, якби я її смажила. Також додаю до ікри яблучний оцет, щоб ікра не мала такого специфічного запаху. Перемішую все, накриваю плівочкою і ставлю в холодильник. Нехай вона постоїть добу десь приблизно. З молоків хотіла робити іншу страву, але скористалася рецептом моєї глядачки. Вона в коментарях написала, і я вирішила, гарний рецепт, а чому би не зробити так? Взяла один кабачок молоденький, шкірочка тоненька, тому я її не чищу, кабачок нарізаю невеликими, але й не маленькими, отакими кружечками. Кабачки нарізала, а також до молоків я додала пару столових ложок підсмаженої цибулі. Я готувала ту страву попередню і взяла звідти пару ложок цибулі підсмаженої. Кабачки викладаю в миску, підсолюю і лишаю, нехай постоять хвилин 20, пустять сік. Дехто може сказати, там стільки тих молоків, стільки тієї ікри, воно того не варте, щоб займатися ним. Але ж я вам показую принцип. Можна ж приготувати, коли у вас буде більше молоків, більше ікри. Наприклад, ви розробите оселедці, і там є ікра і молоки. І що з них робити? От я вам і показую.
На прикладі того, що можна зробити із цієї ікри і молоків, і коли у вас буде більше їх. Молоки подрібнила, підсмажую на сковорідці з олією, підсолюю, вони швиденько смажаться. Підсмажені молоки виложила в тарілочку до цибулі і буду натирати сир. Тут у мене грам 80 на оцю страшненьку терку. Вибачайте, що маємо, те маємо. Дехто з вас пише, що її треба викинути і купити нову. Ви знаєте, ви маєте рацію, я з вами згодна, але я її викидати не буду і нову купувати не буду. Тож, вибачайте, я також, як і ви, люблю красивий посуд. Яка жінка не любить красивий посуд? Я вас розумію, але ви знаєте що? Цю терку я купила, коли приїхали ми сюди, тому що в цій квартирі її не було. Тобто вона не дуже стара, їй, 2 роки. Той, хто знає мою історію, пам'ятає, що я зараз живу не вдома. І все-таки маю надію, що колись я повернусь додому. І оцю терку я зможу спокійно лишити. Що я куплю нову терку, мені ж, звісно, її прийдеться забрати з собою. А ви розумієте, людина, як живе на одному місці, вона обростає предметами побуту, якимсь одягом, речами, які потім треба буде забрати з собою. А як їх забирати? Я весь час про це думаю і весь час стараюсь обходитися тим, що є, менше купувати. Тоді вже, коли приїду додому, поступово буду купувати красивий посуд собі. Частину потертого сиру додала до молоків з цибулею, а частину лишила просто в тарілочці. Один помідор нарізаю тоненькими скибочками. Два сирі курячі яйця підсолюю і перебиваю виделкою до однорідності. Пару столових ложок перебитих яєць додаю до молоків, перемішую і відставляю поки в сторону. Сік, який виділився з кабачків, злила. Тепер беру кружечок кабачка, мочаю його в борошно, взбиті яйця і викладаю на розігріту з олією сковорідку, підсмажую з однієї сторони, перевертаю на іншу сторону і теж підсмажую. Борошно я тут використовую пшеничне цільнозернове. Ви ж можете використовувати будь-яке, яке вам більше до вподоби. Коли кабачки перевернула на іншу сторону, отак ложечкою, зверху на кожен кружечок кабачка викладаю начинку із молоків.
Сковорідку накриваю кришкою і при помірному вогні смажу до тих пір, поки знизу кабачок не підсмажиться, а зверху сир не розплавиться. Начинки з молоків у мене вистачило на одну сковорідку кабачків. Тепер інші кабачки, які лишилися, я теж обсмажу. Кабачки мочаю в борошно, взбиті яйця і викладаю на розігріту з олією сковорідку. І також підсмажую. З однієї сторони підсмажились, перевертаю. Зверху на кожен кружечок кабачка викладаю натертий сир, а на сир зверху помідорчик, кружечок. Помідор підсолюю і знов накриваю кришкою і при помірному вогні смажу кабачки до тих пір, поки вони не приготуються, будуть м'якенькі, знизу підсмажені, сир розплавиться і помідор стане м'якшим. Ви знаєте, поки смажила, подумала, так можна приготувати із грибочками і просто без молоків, без грибів, цибулька підсмажена, потертий сир і зверху помідор, і теж буде смачно. От така красота у мене вийшла. Дивіться, святкова тарілка знову у нас сьогодні. Ну що, лишилося зняти пробу. А ну, що тут вийшло у нас? От знизу підсмажився. Смакота. Ви знаєте, це неймовірно смачно. Загадкові кабачки, не можна зрозуміти, що зверху, але дуже смачно. Тепер буду готувати ікру. Вона вже просоліла. Ви знаєте, щоб отак її їсти, ну не годиться. На ній зверху така плівочка. Тому що я роблю? Перекладаю в чашу блендера ікру і буду перебивати її до однорідного стану. Ікру перебила, але не дуже зручно це робити, маленький об'єм. Ікру перекладаю з чаші блендера. До ікри додаю шматочок вершкового масла кімнатної температури і змішую масло з ікрою. У мене це виходить отакий базовий рецепт ікри із маслом. До неї ж можна додати далі за бажанням будь-що: відварену моркву, Відварене яйце, плавлений сирок, все перемішати і буде теж смачна така намазка із ікри. Так як ікри у мене мало, то я вирішила не заморочуватись, отак і лишити. Зроблю декілька бутербродів. На шматочок хліба намащую ікру і зверху виложу шматочок огірка. Можна знімати пробу. Як же це смачно! Можна було б ці молоки і ікру використати там в першій страві, але б тоді в нас не було такої смакоти, як сьогодні. Я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно дуже щасливі.